Сьогодні ми будемо варити чай. Давай перший зваримо із малини. Кидай малинку.
Пін.
Так. Із малини буде який чай?
Малиновий.
Малиновий, так. Далі яблуко.
Яблуко.
Так, дольку яблучка кидай. З яблука який чай в нас буде?
Яблуко.
Яблучний.
Яблуко.
Яблучний. Далі беремо грушу. Із груші який буде чай?
І груші.
Грушевий.
Грушевий.
Грушевий чай. У нас є імбир.
І грушу осталось.
Де груша? Так, де імбир?
І бик.
Імбир, да. Із імбиря в нас який буде чай?
І бик.
Імбирний чай.
І бик.
Так. А ще в нас є м'ята. Де м'ята? Із м'яти буде чай який?
М'ятний.
М'ятний, так. І в нас є ще лаванда. Де лаванда? Так. Із лаванди який в нас вийде чай?
А ватний.
Лавандовий чай.